Вступна кампанія на Волині у розпалі. Сьогодні останній день подачі документів на бюджет. Цьогоріч усі, крім пільговиків, зобов'язані це зробити онлайн. Якщо ж майбутній студент уже визначився із спеціальністю та хоче навчатися на платній формі, то може укласти контракт, прийшовши до приймальної комісії вишу. Цьогоріч, після невдалої спроби минулого року, тішиться своєму шансу навчатися у Волинському національному університеті імені Лесі Українки уродженець Іраку Ахмед.
Треба здавати ЗНО. Я минулого року здавав і не отримав. Це оцінка трошечки не хватилося. А цього року я здавав НМТ, слава Богу, супер. І набрав більше все історію України.
Чоловік мешкає в Україні уже 18 років і вступає на бакалаврат на тих самих умовах, що і випускники шкіл.
Я хочу поступати в цей університет міжнародної економіки, тому що тут вчилася моя дружина. Україні треба ці спеціальності, і треба людей, які добре працювати, тому що ця Україна після війни має добре отримати. Це наша земля, наша країна. Ну, я з Іраку, але я тут живу. Це моя сім'я, це моя країна.
Єлизавета із Запоріжжя обрала ВНУ місцем свого навчання. Дівчина каже, більше нікуди документів не подавала.
Я в 12 років займалася спортом, у мене дуже багато брали інтерв'ю, і мені дуже сподобалося, як працюють журналісти, особливо спортивні журналісти, і мене це дуже зацікавило.
Цьогоріч у Лесин виш на бакалаврат подали документи понад 8 тисяч абітурієнтів. Це на рівні з попереднім роком. У приймальній комісії кажуть, що до вибору вишів та спеціальностей вступники підходять більш свідомо. Здебільшого обирають конкретну спеціальність та подають документи в один чи два університети, а не куди є можливість. Але деякі традиції незмінні.
Найбільше подано заяв – це в нас право, і там буде найвищий прохідний конкурсний бал по широкому конкурсу. Міжнародні відносини спеціальності, це які є на міжнародних відносинах, знов-таки та ж психологія.
Аби вступити на бюджет на ті спеціальності, середній бал має бути не менше 190. До слова, кількість держзамовлень у порівнянні з минулим роком незначно, але збільшилась. Чимало майбутніх вступників і у холі Луцького національного технічного університету.
Ми поки що тільки запитуємо і взнаємо. А між чим вагаєтесь? Матеріалознавство та маркетинг.
У виші кажуть, що на бакалаврат отримали понад 5 тисяч заяв.
Це просто бум. У нас на деякі освітні програми надходить по 200 заяв на деякі факультети. Це за ніч і за сьогоднішній ранок.
Попри те, що в час вступної кампанії два найбільші виші Волині конкуренти та популярні спеціальності в університетах дуже різняться.
Однозначно факультет комп'ютерних та інформаційних технологій. От ми спостерігаємо значне збільшення кількості заяв, які подаються на будівельні спеціальності. Зокрема, в нас багато заяв і на архітектуру та містобудування, і на БЦІ, будівництво та цивільну інженерію.
До 29 серпня усі державні місця будуть поділені між вступниками. Ті, хто навчатиметься на платній формі, мають час укласти контракти до кінця вересня. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.